Сьогодні не дуже жарко. Немає такої жари. Вітер. Добре, що-небудь із зробив. Там мені писали Ауріка, Надежда, що я довго аджику вару. А тепер взагалі не буду варити. Такий рецепт то й вару. А це буде отака. У морозилці. На що треба? Будуть у мене свіжі помідори. А ці ще я подумаю, що зробити. Це я вже зробила ті, що треба було їх переробити. Вони були добрі, дуже великі, всякі такі червоні, великі, жовті, слівки, різні. Отакі наподобі. Тільки вони дуже м'які. М'якенькі. А це я подбирала такі більш тверденькі. Може, я поріжу кружечками. І теж, як в морозилку. Якби в мене була морозилка, я б усе заморожувала б. І використовувала б зимою свіже. То найкраще. Кружечками, пакетики один на один і потім на піцу. Ну, так як у мене вона маленька, то, то маленька. Три ящичка. Все не влізе. Ну, скільки, скільки влізе у кульочки. Ну, не кульочки без замочки, обикновенні у мене. Такий буду. Опа! Пакетики у мене новенькі. Тільки ось обірвала оцю штучку. А то ще скажуть, що свинячі пакети. Ось такі будуть пакетики. Покажу вам фокус-мокус. Показати. Я отак роблю. Мисочка. У мисоці кульочок, у кульочку лієчка. І я наливаю ось так. Получається ось стільки на порцію. Так, а потім беру, ну треба двома руками. Зразу кажу, тому що опа, бачите, ось так. Все. Усе лежить акуратно. І зав'язуємо, ну, два кульочки. А як хочете, щоб було більше, я ось так повно заповнила і отак підняла. Все впало донизу. І беремо ще один черпак. Ну, от, тихенько, Юр, не шморгай. Два і три. І тоді вже буде багато. Тепер беремо так, а якщо треба, ще піднімаємо і так доверху повного, повного пакетика заповняємо. О, бачите, скільки.
Страшенно не люблю, коли в мене щось пропадає. Тому я придумляю різні способи, щоб мене не пропало нічого. Єсть. Ой, вам не видно, да? Так. Тоді собі зимою взяли свіженькі помідори, в голубці, у борщ, та хочете. На сковорідку, в каструльку. Що хочете, зробили. Добавили цибульки, моркви, пережарили. І що хочете вам. Тушить, добавляйте, куди хочете. Бігом, Ігор, підхвати, підхвати, підхвати там. Отак я зробила, порізала ще помідорчики. Нехай будуть, боже, як пахнуть гарно. І заморожу. Тоді виймаєш, і яка різниця, все одно вони будуть у духовці на тісті, на піці, наприклад. Не розмерзлися для краси. І зараз буду десь шукати місце, щоб це все склати. Я буду варити холодець. Я купила ось такі косточки. Вони такі гарні, гарні, дивіться, і дуже багато такі і кістки, і м'ясо, ну, ребра. А там у мене дві гомілки курячі є. У мене там стегно і ось така ножка. Я її почистила гарно. І ось вона буде варитися, тому що це таке треба. Це сухожилля, мабуть, хай це вариться. Зараз буду сказати, фу, нічого, воно звариться, буде все добре. Проти того, що зараз робиться, то тут фукати не можна. Це все їстивне, щоб ви знали. Ось така ножка хорошенька. Я гарно вимочила півдня, вимокало воно в мене це все діло. Я зливала водичку, добавила морквочку, лаврові два лісточка, дві цибулини. Заливаю водичкою і ставлю варитися на годин п'ять. Нехай добре вприє. Тому що мені сьогодні я й сама знала, що таке треба їсти, але я стараюся, щоб не жирне було таке це все. І тому що теж ж кожен день треба їсти холодець. Сказала жіночка, мамі було вісімдесят шість років. Каже, вона е, цього тазобедреного сустава.
Зламала. Це як люди ламають. І каже, сказали, що за два місяці, за два місяці мама помре. Вона давала мумійо їй, і вона їла а, холодець. Став там холодець. День у день. Хоч гарячий, хоч холодний. Ну ось. Такі я купила таблетки мумійо. Інтересно, бачите, як вони написано. Я ніколи не знала, що таке є. Бачите? Я забула. Це треба. Це е, я читала е, теж про його в інтернеті. Бачите, універсальний природний біостимулятор. Боже, без очків не бачу, широкого спектру дії, збагачення організму мікро- та макроелементами, регенерація е, кісткової тканини. Турбота про ваше здоров'я. Це, мабуть, порошок чи що? Я читала, яке воно таке, як копчененьким щось пахне. Ну, якщо у гуглі можна забити і почитати, із чого мумійо. Я вже забула. Коротше, бачите, ось такі якісь тут століттями воно якось там робиться. Ой, я забула, не, не можу, не пам'ятаю. Коли читаю, вроді знаю все. Пройшло п'ять минут, я забула і все. Коротше, все, нема часу. Заливаю і ставлю варитися. Ви кажете, відпочивати як? Як, все одно треба щось. Віталік щось там робить на дворі. Чистить, трохи покосив, Ігор мені он картоплі налупив. Налупив мені картоплі, бачите, ось я ще трошки помідорів сюди залила. Мумійо входить до дикої медоносної е, бджоли, по-моєму. І ще його називають гірський віск. Я дивилася в інтернеті, дівчинка показувала, є дуже гарне волосся. І питали, що ви робите? Вона казала, що трошки ось додає у шампунь, тако розбалтує і миє волосся. Дуже добре. Волосся не випадає і швидко росте. І все дуже добре. Не знаю, треба буде теж попробувати. Вік живи і вік учись.
Дивіться, що я роблю. Це помідори ті, що я заморозила, перекрутила. Я їх ось те, що трошки осталося, то я в каструльку. Минут п'ятнадцять покипіли вони. Я додала разом, коли ставила на плиту цукор, сіль і цибулинку. Все. Це в мене була салаха в морозилці. Я помила, нічого не чистила, отак як консерва. Посолила у муку і на сковорідку. Накрила кришечкою. Минут десять вона як трошки як притушилась, прижарилась. Я накришила цибулі, моркві і ось залила черпаком, як томатна паста. І дуже смачно готується. Так, ось тут вариться картопля. Ось у нас така їда. Холодець теж вариться. Отакий холодець у мене получився. Зверху жирненький. Можна зібрати. Хай їдять хлопці, не перебирають. Дивіться, який він, він не, не випадає, нічого нема. Це за час застив. Я в три часа ночі його виймала з мультиварки, бо стояв на підогріві. І в веранду винесла. Вранці він вже був холодненький такий. Я додала часничок, розлила. І ось отакий застив моментально. Чотири мисочки, ще така мисочка, одна в холодильнику. Ось такий, бачите, нічого не маємо. Ну що, попробуємо? М-м-м. Смакота. Угу. Дуже добре. По солі вгадала. Ось такі добрі хрящики. М'яска хватає ось. Курочка. Ще добре. Чайною ложкою дуже добре їсти. Готуйте холодець, їжте. Зараз Віталік принесе чорний хліб житній. І буду їсти. І картопля є варена.